Почали.
Скажіть, будь ласка, яким чином ви залучаєте батьків до співпраці над тією темою, над якою ви зараз працюєте?
За допомогою різноманітних свят, е, на екскурсії вони мені дуже допомагають. Також у нас буває, е, кавозустрічі такі, ми зустрічаємося невеличкими групками і обговорюємо. Вони пропонують свої ідеї, я пропоную свої ідеї і знаходимо спільне таким чином.
Дякую. Будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Скажіть, будь ласка, Ярославу Вадимівну, у чому полягає інноваційність окресленої вашої плану?
Е, Інноваційність в тому, що зараз дуже багато агресії, на жаль, у дитин, у ди- у дітей, і е, цю агресію треба якось подолати. І, на жаль, застарілі методи не допомагають у цьому. Тому треба привчати дітей до добросусідства, до толерантності, е, щоб вони розуміли цінність один одного в колективі.
Дякую.
Дякую. Ганна Вікторівна.
Скажіть, будь ласка, а чи вдається на кожному уроці втілювати педагогіку добросусідства і як саме?
Звісно, вдається, тому що це, це і вправи е, інтегровані різноманітні, це і, і бесіди різноманітні, твор.
Які?
Ну, наприклад, ось літературне читання.
Конкретизуйте, будь ласка. Так.
Читаємо твір, робота в парах, робота в групах. Там же ж ми і обговорюємо правила роботи в групі, там вони вчаться спілкуватися один з одним, поважати думку один одного. Тому на уроках це, на кожному уроці це практикується, від математики до фізкультури, все це використовується обов'язково.
Дякую. Будь ласка, Ірина Миколаївна.
Я вам, е, які завдання ви пропонуєте дітям е, частіше? Е, Змагальні чи партнерські?
Партнерські, саме партнерські.
З якою метою, що це дає?
Партнерські, щоб вони, ну, знову ж таки, навчилися жити поруч один з одним, миритися з тим, що ми всі різні, але ці різності, вони для нас, нас об'єднують, і ми цікаві цими різностями. Але і змагання теж використовуються, тому що вони мають розуміти, що в житті не все так гладко відбувається, і треба іноді вміти поборотись, але по-доброму.
Дякую. Дякую. Є ще запитання, колеги Валентина Миколаївна?
Якими джерелами ви користуєтесь в своїй роботі і чи є авторство у педагогіки добросусідства?
Ви знаєте, мене взагалі на цю тему надихнули кримські курси, курси добросусідства, і саме після них, після тих викладачів, які нам надали Маргарита Ранжіоні, ну і, і багато інших там були автор, авторів, і вони проводили курси, вчителі, які проводять у школах, показували, як вони це впроваджують, і таким чином навчали.
Авторство є? Дякую.
Тетяна Дмитрівна.
Скажіть, будь ласка, у чому результативність вашої роботи? Так? Чи ви досягаєте поставленої мети, тої, що ви ставите собі?
Результативність обов'язково є, тому що діти, коли приходять з першого класу, і коли ти їх випускаєш уже в четвертому класі, то Видно, видно, наскільки вони по спілкуванню дружні, немає ем, поділу на групи в колективі.
Є?
Вони, ну, якщо йдемо на екскурсію, йдемо всі разом. Причому самі організовують ці екскурсії, хоча й молодші класи, але дуже ідейні діти і, ну, видно.
І не виникає конфліктів у вас? Чи бувають?
Конфлікти бувають, але, але ми вчимося їх розв'язувати мирно і без бійок, без криків.
Ярослава Вадимівна.
А чи використовуєте ви якісь е, спеціальні методики для того, щоб е, вимірювати цю результативність і порівнювати ці результати?
Ну, можуть проводитись різні психологічні тести. Звичайно, приходить.
Можуть ви конкретно що проводите?
Конкретно я запрошую психолога. В першому класі обов'язково приходить психолог, перевіряє, ну, це до, до всіх, так, так.
Так. Ну, до всіх приходить, а конкретно з вашої проблеми.
Ну, вона перевіряє моїх діток на рівень того, як вони, наскільки вони дружні в колективі. І потім ми порівнюємо ці результати згодом разом з психологом обов'язково, тому що вона спеціаліст більше у цій галузі.
Скільки разів ви робите такі зрізи протягом навчання дітей?
Кожного року. Кожного року.
Кожного раз на рік.
Кожного року, так.
Зрозуміло. І які кроки ви робите після того, як ви порівняли ці результати і побачили оцю картинку?
Роблю висновки, де я роблю висновки, де потрібно, можливо, на якусь тему треба звернути більшу увагу, наприклад.
Що ви робите?
Можливо, ем, десь я бачу, що результатів ми досягли дуже гарних, закріплюємо ці результати, десь треба ще попрацювати, то ці тести багато чому, чого дають зрозуміти.
Дякую. Будь ласка, Ганна Володимирівна.
Скажіть, будь ласка, Ярослава Вадимівна, під час проведення вашого майстер-класу ви використали метод Ромашка Блума. Чому саме в, цьо, в чому переваги цього методу і чому для вашого майстер-класу з теми педагогіка добросусідства ви обрали саме його?
Тому що Ромашка Блума, ви бачили, там робота в групах була, правила роботи в групі. І Ромашка Блума, вона сприяє розвитку критичного мислення. Діти вчаться і аналізувати, і працювати в групах, обмінюються думками, і в той же час із цих думок виводять щось нове, своє, і дивляться на питання не з одного боку, а абсолютно з різних сторін.
Дякую.
Так, будь ласка, Ірина Миколаївна.
Наскільки вчителі вашої школи зацікавились цією проблемою? Чи готові вони до партнерських стосунків?
Ну, більша частина, я бачила, що дійсно були зацікавлені, готові, але ж, звісно, в будь-якому колективі є вчителі, які не готові до певних інновацій і ще, ну, відстоюють свою точку зору, наприклад.
Які шляхи ви бачите виходу з цієї ситуації тоді?
Із ситуації саме, що вчителі не, десь не готові, треба запрошувати, побільше проводити семінарів, майстер-класів, показувати, що це не страшно змінювати, що треба щось вносити, тому що діти міняються, все міняється, покоління абсолютно нове зараз йде, і ми, відповідно, маємо теж мінятися, бо інакше ніяк.
Не готові, ну, майстер-клас для вчителів.
Катерина Миколаївна.
Звичайно, що педагогіку добросусідства можна використовувати, застосовувати, створювати лише в умовах особистісно орієнтованого навчання. Назвіть, будь ласка, декілька ознак особистісно орієнтованого навчання.
Індивідуальний підхід, індивідуальний підхід обов'язково має бути до дітей. Вчитель має цікавитися, що дитина вміє, що вона знає, що вона може показати в колективі обов'язково, комунікативні вміння, соціальні вміння обов'язково. Ну,
Роль вчителя.
роль вчителя, він як партнер для учнів, обов'язково партнерські стосунки у вчителя. Вчитель не навчає, ну, не подає знання, скажімо так, а навчає вчитись. <laughs> Ось так от, в колективі, правильно.
Дякую.
Е, Скажіть, будь ласка, е, є запитання? Да. Ольга Петрівна, будь ласка.
Залишилась остання хвилина.
Ярослава Володимирівна, скажіть, будь ласка, ем, яким чином ви забезпечуєте формування не тільки знань, але й власне вміння учнів користуватися цими знаннями у сучасному світі?
Ну, знову ж таки, це робота в групах, вони навчаються, це ж не тільки ми здобуваємо знання, дійсно, ви правильно сказали, ми у групі навчаємося спілкуватися, ми навчаємось, як перемагати, як, як поразку переносити правильно, скажімо так, як, як, боже, я перепрошую, <laughs> дуже хвилююсь.
Не хвилюйтеся.
Стоп, стоп.